Давоський форум уже опублікував прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І знаєте що? В топі переважно soft skills. А знаєте чому? Тому що технічними скілами дуже важко конкурувати. Вони дуже швидко застарівають. А soft skills вони завжди будуть з вами. Саме м'які навички можуть допомагати вам вирішувати проблеми, адаптуватись, навчитись комунікувати і краще здобувати розвиток у своїй професії. Які ж саме м'які навички потрапили в топ п'ять? Привіт, мене звуть Вікторія, я кар'єрна консультантка, допомагаю людям рости в кар'єрі та шукати нову роботу в ай ті, а також розвивати особистий бренд в LinkedIn. Сьогодні хочу поговорити з вами саме про м'які навички, тому що це, по-перше, невід'ємна частина нас як особистості, а по-друге, ті скіли, які допоможуть вам розвиватись в кар'єрі і отримувати вищі посади та більше заробляти. А тепер давайте розглянемо, що ж це за такі п'ять soft skills і чому вони вам так важливі. По-перше, хочу сказати, що вони важливі в принципі по життю, не тільки у дві тисячі двадцять п'ятому, але зараз вони прямо у тренді. Перший soft skill – це емоційний інтелект. Це здатність розуміти свої емоції, розпізнавати їх і реагувати. Плюс це здатність розуміти емоції вашого співрозмовника, наприклад. Другий soft skill – це креативність та адаптивність. Мені, як ейч ар-бізнес-партнеру в компанії, це мега необхідно, тому що постійно щось відбувається. То ковід, ми пішли з офіса додому працювати на remote, потім з ремоуту в офіс, і постійно-постійно зміни. Адаптуй усіх до віддаленої роботи, потім поверни всіх в офіс, потім почалась війна, знову криза, і що робити? Адаптуватись. Нам важливо не тільки зберігати команду, а й ще робити так, щоб вона продуктивно працювала. Тому адаптивність – це мега необхідний скіл. Ще одна з м'яких навичок необхідних – це критичне мислення. Що ж це таке? Це здатність аналізувати інформацію, оцінювати її об'єктивність і робити висновки. Як це можна використовувати в звичайному житті? Наприклад, при пошуку роботи ви розглядаєте описи вакансій, і вже в описі можна знайти червоні прапорці. На своїх консультаціях я завжди розказую, які можуть бути, і ви їх відточуєте до своїх потреб. Таким чином, ви можете уникнути, наприклад, токсичного середовища або стилю спілкування, який вам не підходить. Ще одна навичка – це лідерство. Це не обов'язково про управління командою чи командами, а це й також здатність брати на себе відповідальність і мати лідерські якості, бажати розвиватись і розвивати свій продукт. Не боятись пропонувати ідеї, які приходять вам в голову, і також їх захистити аргументами. Ініціатива і бажання змінити життя і роботу на краще. Це все є лідерські якості. І п'ята дуже важлива м'яка навичка – це комунікація. Як на мене, це must-have і номер один.
Ефективна комунікація – це вміння чітко висловлювати свої думки, а також говорити простою мовою і мовою співрозмовника. На своїх консультаціях я часто розказую про те, що нам варто будувати стосунки з нашими партнерами і вчитись комунікувати, щоб у будь-який момент, коли нам потрібно, ми могли повернутись одне до одного. Прокачка м'яких навичок – це не просто тренди, це необхідність і база, завдяки якій ви будете досягати кар'єрних висот. А яка з перелічених навичок є вашою сильною стороною? Напишіть у коментарях.